Починаючи з тринадцятого покоління, всі процесори i п'ять отримали енергоефективні ядра, і Core i п'ять тринадцять чотириста – це найдоступніший з них. Зараз порівняємо його з попередником дванадцять чотириста та трьома конкурентами A M D у купі робочих та ігрових тестів. А ще дізнаємось, що краще брати за ціною, можливостями та чи варто переплачувати за материнську плату і пам'ять D D R п'ять для цього C P U. Telemart точка U A – комп'ютер у кожен дім. Відео створено за підтримки бренду Kingston Fury, а також Seasonic – серця вашого комп'ютера. Це GECID точка com, усіх тут зібрали. Давайте тестувати. У дванадцятому поколінні процесорів Intel почала використовувати гібридну конфігурацію ядер. Але таку фішку отримав тільки один Core i п'ять, а саме дванадцять шістсот K. Натомість у новій тринадцятій лінійці гібридні ядра мають усі п'ятірочки і тринадцять чотириста наймолодша з них. Структурно вони поділяються на дві групи. Одна зветься продуктивною P-Cores та працює в режимі багатопоточності, а інша енергоефективною E-Cores, котрі паралельні потоки не підтримують. Так і виходить, що i п'ять тринадцять чотириста має сумарні десять ядер, а потоків не двадцять, а шістнадцять. Різниця в максимальній частоті між P-Cores та E-Cores доходить до однієї цілої трьох десятих гігагерца. Перші беруть на себе важку роботу, а другі допомагають у другорядних фонових процесах. На початку така схема працювала не ідеально через погану оптимізацію, але зараз все бігає вже більш-менш стабільно і дає процесорам постійну користь. Якщо дивитись на сухі характеристики, то в основному саме цей додаток і відрізняє i п'ять тринадцять чотириста від i п'ять дванадцять чотириста. Чотири економічні ядра та плюс чотири потоки на їх основі. Базова частота потужної частини кристалу не змінилась, ті ж два і п'ять гігагерца. А от турбо трішки підросла на двісті мегагерц. Це майже на тридцять два відсотки підвищило максимальний T D P. А ще новому поколінню крапельку кешів додали, плюс два мегабайта на другий та третій рівні. У підсумку Intel оцінила цей тюнінг десь у плюс дві тисячі гривень. Скоро дізнаємось, чи варте воно того. До речі, процесори для цього тесту нам люб'язно надали з магазину Telemart точка U A, де вони зазвичай у наявності по хорошим цінам. Ще тут є безліч різноманітних комплектуючих на всі смаки і під різні фінансові можливості, а також готові П К, ноутбуки, периферія і мережеве обладнання. Переходьте за посиланням під відео, обов'язково знайдете те, що треба. Повертаємось. З першим опонентом для i п'ять тринадцять чотириста розібрались, давайте на інших подивимось. Ryzen п'ять сім шістсот та сім шістсот X ми також недавно тестували, це будуть два представника платформи Socket M п'ять. Нагадаємо, що вони мають по шість ядер у дванадцять потоків, тридцять два мегабайти кешу третього рівня та однаковий об'єм молодших левелів. А відрізняються між собою сорока ватами теплового пакету та трішки більшими частотами. Це все про версію X. По цінам все залежить від комплектації. Якщо дивитися знизу, обидва десь на тисячу-дві тисячі дорожчі за тринадцять чотириста.
Взагалі, в ціновому діапазоні героя відео є інша чудова альтернатива для бажаючих зекономити – це потихеньку старіюча платформа A M чотири. Мова про Ryzen сім п'ять вісімсот X. вісім продуктивних ядер у шістнадцять потоків мають ті ж тридцять два мегабайти кешу ель три, але з частотою до чотирьох і семи гігагерца максимум. І цей учасник закриває п'ятірку гравців на нашому полі. Далі швиденько знайомимося з умовами гри. У тестовому стенді були використані наступні материнські плати, всі досить зарядженого рівня для стабільної роботи процесорів. Охолоджувались опоненти однаково добре, потужною майже півтора кілограмовою баштою Deepcool A K шістсот двадцять. Вона розсіює до двохсот шістдесяти ват тепла, не перевищуючи двадцяти восьми децибел по шуму. Щоб відео підсистема не стала вузьким місцем, взяли найпотужнішу карту, яка у нас була в наявності – Palit GeForce R T X сорок дев'яносто Game Rock O C. Більш сучасні платформи A M п'ять та L G A тисяча сімсот працювали з тридцятьма двома гігабайтами D D R п'ять на частоті шість тисяч чотириста мегагерц, двома планками Kingston Fury Renegade R G B. Ну а конкурентна A M чотири з оптимальною для неї D D R чотири три тисячі шістсот такого ж об'єму була зібрана комплектом Kingston Fury Renegade R G B. О С та всі тести запускались з M два S S D Kingston K C три тисячі на один терабайт. Дуже гарну швидкість запису читання у шість-сім тисяч мегабайт на секунду йому забезпечує інтерфейс P C I E чотири нуль. На наш погляд, у сучасних реаліях він є найоптимальнішим рішенням за показником ціна-швидкість, бо лише трішки дорожчий за бюджетний Kingston N V два, при цьому значно спритніший, майже як топовий Renegade. Дуже тихе та ефективне живлення забезпечив кіловатний Seasonic Prime G X тисяча. Хоча не одними блоками живлення відомий виробник. Ще у нього є унікальні корпуси Seasonic Synchro. Наприклад, вони вирізняються незвичним розташуванням материнки, котре покращує охолодження відеокарти, а також мають окремий блок Connect, який ховає в собі дрібні канали живлення Б П для акуратного прокладання кабелів. Проте саме ця тестова система була зібрана в Be Quiet Silent Base вісімсот два Window Black. За традицією, тести відкриває прогрів піддослідного високим стресовим навантаженням. Хоча, що це за прогрів, якщо температура i п'ять тринадцять чотириста торкається лише шістдесяти двох градусів, а потім стабілізується нижче п'ятдесяти. Одним словом, цей процесор не дуже гарячий і дозволить або зекономити на кулері, або зможе комфортно працювати в компактній системі. Бо у повсякденних умовах нагрів буде ще менший. А тепер до тестів. AIDA шістдесят чотири Cache and Memory показує приблизно однакову швидкість роботи з пам'яттю між тринадцять чотириста та дванадцять чотириста. Семитисячні A M D традиційно слабші в читанні, а п'ять вісімсот ікс взагалі виглядає побитим зі своєї D D R чотири. Але не квапимось з висновками через ці результати у вакуумі.
три ді Mark ой як сподобались усі ці покращення характеристик тринадцять чотириста та його плюс чотири ядро потока. Та так, що герой відео на тридцять відсотків випередив дванадцять чотириста за процесорним показником. Інші сі пі ю-конкуренти також переможені: сім шістсот ікс на двадцять сім відсотків, сім шістсот без X на тридцять три відсотки. А найменше відставання ми зафіксували від п'ять вісімсот ікс. До речі, всім A M D наш ай п'ять програв біля десяти відсотків за графічними балами, тож інтрига для ігор залишається. Blender Benchmark тримається вектору попереднього бенчу про плюс-мінус тридцятивідсоткову прірву між новим та старим поколінням синіх сі пі ю. А от A M D на цей раз не поспішають погоджуватись з подібним розкладом речей. сім шістсот ікс і особливо цікаво п'ять вісімсот ікс нехай на декілька відсотків, але перемогли. Пакування та розпакування архівів у сім zip. Зазвичай A M D доволі сильні в цьому бенчмарку, тож не дивно, що новенький процесор програв усім червоним, навіть тому, що працює з D D R чотири. Загалом від шести до двадцяти шести відсотків. Проте є й маленький позитив – гандикап тринадцять чотириста у двадцять чотири — тридцять три відсотка над попереднім дванадцятим поколінням. Cinebench R двадцять три добре ілюструє, у чому ж головна перевага i п'ять тринадцять чотириста. В одноядерному навантаженні цей процесор майже такий самий, як і i п'ять дванадцять чотириста. Невеличка різниця в частоті та кеші виливається лише в сім відсотків переваги. А от при мультинавантаженні чотири зайві потоки від економічних ядер підвищують різницю вже до суттєвих двадцяти дев'яти відсотків. Вона ж виводить перший порядковий номер графіку в лідери не тільки за списком, а й за результатом. Geekbench шість цікаво розкидав процесори. Гарний результат тринадцять чотириста показав лише на фоні Vis-a-Vis дванадцятого покоління та A M D з шістнадцятьма потоками до двадцяти одного та п'ятнадцяти відсотків переваги відповідно. А двом іншим програв і більше всього сім шістсот ікс, дев'ятнадцять відсотків в навантаженні на одне ядро. І закінчую синтетичні тести Handbrake. Тут нагадаємо, що чим менші стовпчики, тим ліпше. Так от, найкраще з кодуванням відео впорався єдиний чесний восьмиядерник у цьому тесті – Ryzen сім п'ять вісімсот ікс. Герой відео слабше нього на два-сім відсотків, що, враховуючи різницю вартості платформ, доволі суттєвий результат. Тож що у підсумку, який процесор краще для роботи? Виходить, що новий i п'ять тринадцять чотириста переміг дванадцять чотириста на дев'ятнадцять відсотків у середньому по всіх тестах. А от на фоні інших отримали плюс-мінус паритет. Наприклад, ми зафіксували два-три відсотка програшу у порівнянні з п'ять вісімсот ікс та сім шістсот ікс. Та ті ж два відсотка вже переваги над звичайним сім шістсот. У кінці відео обов'язково покажемо кореляцію з цінами і зробимо вже остаточні висновки станом на квітень дві тисячі двадцять третього.
Насправді тут для повноти картини не вистачає ще якогось трішки старшого i п'ять тринадцятого покоління, щоб зрозуміти, за що можна доплатити. У нас знайшовся лише тринадцять шістсот кей, теж доволі непоганий варіант на цю роль. У порівнянні з героєм відео у нього на чотири економічних ядра та потоків більше, розблокований множник для розгону, вищі частоти та об'ємніший кеш, особливо другого рівня, в два рази. Тож, щоб зрозуміти приблизний потенціал, вистачить і декількох графіків синтетики. Так от вона показує середній буст у тридцять відсотків. В окремих бенчмарках різниця так взагалі під шістдесят відсотків стрибала. А це суттєвий гандикап. А тепер переходимо до ігор у Full ейч ді. Нагадуємо, що фокус у налаштуванні графіки навмисно зроблений на більшій кількості кадрів, щоб краще оцінити можливості процесорів. A Plague Tale Requiem з ультраналаштуваннями та максимально мильним D L S S без променів перевертає напрацювання попередніх робочих бенчмарків з ніг на голову. Ну, по-перше, гра не бачить ніякої різниці між обома i п'ять. Старіший навіть на пару кадрів кращий. По-друге, навіть Ryzen сім п'ять вісімсот ікс, можна сказати, на рівні цієї парочки. Ну а третє, лідер тут сім шістсот ікс. Сині відстали від нього десь біля семи-шістнадцяти відсотків. Кіберпанк двадцять сімдесят сім намагається реанімувати тринадцять чотириста з тим же підходом налаштувань графіки, тобто ультра плюс максимально продуктивний D L S S, поки що без променів. За просадками вдалося отримати доволі непогані двадцять два відсотки переваги проти молодшого дванадцять чотириста. Проте до лідера сім шістсот ікс не дотягнутись, бо прірва збільшилась до дев'ятнадцяти відсотків за середнім еф пі ес. Зате у героя відео є маленька вікторі над трішки підстаркуватим п'ять вісімсот ікс до п'ятнадцяти відсотків за дуже рідкісними подіями, що каже про кращу стабільність геймплею. Якщо ж до міксу налаштувань додати ще й трасування променів, то гандикап над найслабшим A M D майже не зміниться, тільки за рідкісними подіями він зросте до двадцяти шести відсотків. А от різниця у потужності між іншими опонентами якось вивітрилася. чотири-вісім відсотків переваги над дванадцять чотириста та до десяти відсотків програшу обом A M D семитисячної серії.
Forza Horizon п'ять. Опції графіки перед вами. В плані потужності у тринадцять чотириста все рівно, тобто він майже такий самий, як попередник без економічних ядер, та програє всім A M D від двох до чотирьох відсотків у випадку п'ять вісімсот ікс та до одинадцяти двадцяти двох відсотків проти сім шістсот ікс. Єдине, що виправдовує Intel, просто колосальна різниця в температурі з лідером тесту, цілих двадцять градусів і набагато менше шуму від охолодження. Як і казали, в економному споживанні ватів та цельсіїв цей Intel топчик зі всієї п'ятірки. Чисто задля цікавості на хвилинку вийшли з режиму тестерів процесорів та спробували втілитися у звичайного геймера, який навалив графіку на максимум та обрав роздільну здатність чотири ка. В такому сценарії різниця між тринадцять чотириста та дванадцять чотириста у межах похибки плюс-мінус пара відсотків. Якщо не враховувати дрібниці, God of War поділив C P U на дві групи. Перша відстаюча, звичайно. І до неї на рівних правах входять обидва синіх та червоний за ем чотири сокетом та D D R чотири. Для останнього це комплімент, чесно кажучи, та статусна перепустка. А от в другій групі два лідера, обидва сім шістсот. Вони теж рівні між собою та перемагають тих, що позаду, десь на двадцять один — двадцять вісім відсотків. В чотири ка з просто ультраграфікою знову спостерігаємо мінімальну різницю між поколіннями синіх. Поставити ефектну крапку в ігрових бенчмарках за традицією надаємо право Total War Saga Troy. Слухайте, тринадцять чотириста просто вщент трощить дванадцять чотириста. Гандикап становить від тридцяти двох аж до сорока п'яти відсотків. Всі інші процесори також лишаються позаду лідера. Він обійшов сім шістсот ікс на одинадцять двадцять п'ять відсотків, сім шістсот на дванадцять сімнадцять відсотків, а п'ять вісімсот ікс на чотири дев'ять відсотків. Останній, до речі, навіть зміг таку маленьку ложечку дьогтю кинути в синю бочку з медом, відірвав два кадри за просадками. Та й взагалі восьмиядерник дуже добре виглядає на спільному фоні.
Наче можна було б дивитись на поточні ціни та підбивати підсумки, але ні, є ще одне цікаве питання без відповіді. Як всі ми з вами знаємо, платформа L G A тисяча сімсот має цікаву рису. У неї є більш дешеві плати з підтримкою D D R чотири або ж значно дорожчі під більш потужні збірки з D D R п'ять. Так от питання, а як зміниться потужність i п'ять тринадцять чотириста, якщо його укомплектувати О З П формату D D R чотири з частотою три тисячі шістсот мегагерц? Для імітації подібної збірки взяли ті ж модулі Kingston Fury Renegade R G B, що були з Ryzen сім п'ять вісімсот X та материнську плату Asus Prime Z шістсот дев'яносто P D чотири. Як результат, цілком несподівано, контролер пам'яті вирішив запрацювати у режимі один до чотирьох, як у випадку з D D R п'ять, якщо вірити C P U Z. А тепер до результатів на швидкості ікс два, щоб не затягувати. У три D Mark з D D R чотири процесор i п'ять тринадцять чотириста став слабшим на дев'ять-дванадцять відсотків. сім зіп зміну типу оперативки відзначив просіданням на два-шістнадцять відсотків. А Geekbench шість втратив тільки у мультипотоці до одинадцяти відсотків. В середньому по синтетиці вийшло мінус вісім відсотків через вибір D D R чотири замість D D R п'ять. Йдемо далі. Ігри, очевидно, з такими ж налаштуваннями, як при D D R п'ять. Cyberpunk двадцять сімдесят сім втратив лише два відсотки за просадками та дев'ять відсотків за середньою частотою. Тобто плавність геймплею майже ніяк не постраждала. Forza Horizon п'ять звітує про мінус вісім-десять відсотків продуктивності. Наприклад, це вісімдесят два проти сімдесяти чотирьох еф пі ес за показником нуль цілих одна десята відсотка low. І найчутливішою грою щодо пам'яті з трьох виявилася God of War. Вона не дорахувала від восьми до п'ятнадцяти відсотків. В середньому ж по геймінгу через перехід на дешевшу пам'ять та плату втратили від восьми до одинадцяти відсотків. На наш погляд, не боляче, особливо на фоні дуже суттєвої економії коштів. Ух, наче всі можливі питання закрили. Тож чистою совістю звертаємо увагу на актуальні ціни та відповідаємо на головне питання. Що ж краще у категорії ціна-можливість? У дванадцятому поколінні найдешевший i п'ять мав тільки шість продуктивних ядер у дванадцять потоків, а в тринадцятому це ще плюс чотири енергоефективні. Також не забуваємо про косметичні зміни частот та кешів.
У підсумку це дало плюс дев'ятнадцять відсотків в середньому в робочій імітації та тринадцять-сімнадцять відсотків переваги тринадцять чотириста в іграх. Переплата за це від двох тисяч гривень. Якщо рахувати версії проців без відеоядра, то новіший обійдеться вам десь на дванадцять відсотків дорожче. Тобто можна й піти на цей крок. Або можна взяти все ж тринадцять чотириста під D D R чотири три тисячі шістсот мегагерц та суттєво зекономити, втративши кілька F P S. Теж непоганий варіант. Далі сім шістсот та сім шістсот ікс, по ціні вони приблизно рівні. тринадцять чотириста перемагає парочку десь на два відсотки в середньому в синтетиці та програє обом від одного до восьми відсотків в іграх. При цьому база A M D дорожча на одинадцять відсотків. Тож для роботи краще підійде Intel, бо він набагато тихіший у важких задачах. А для ігор варто взяти A M D, бо в деяких проєктах i п'ять програє до сімнадцяти відсотків. Хоча, знову ж таки, якщо хочеться компактну та тиху збірку, то тринадцять чотириста буде десь на двадцять градусів холоднішим з тим же кулером. І нарешті головний конкурент для синього – це все ще старий добрий Socket A M чотири у вигляді Ryzen сім п'ять вісімсот ікс. Так, платформа не дуже перспективна для покращення в майбутньому, бракує деяких фішок. Але якщо взяти в середньому всі бенчмарки, то тут і зараз вона дає декілька відсотків переваги в роботі та майже таку ж потужність в іграх у порівнянні з тринадцять чотириста. І що головне, збірка за A M D зараз аж на двадцять сім відсотків дешевша. Тож у підсумку Intel зробила реально класний апгрейд з низькою температурою та гарною продуктивністю, та ще й нежадібну ціну поставила на фоні минулого покоління. І деяким тринадцять чотириста буде дуже до смаку, особливо як A M D минулого покоління закінчиться. А на цьому все. Сподіваємось, що розклали все по поличках. Якщо так, з вас підписка, вподобайка, комент, відео другу в Телеграм. Так рекламуйте GECID усіма легальними засобами. І приходьте ще за новими відео. Всім миру і добра! Все буде Україна!